Говоримо про важливий проєкт. Я зараз дізнаюся, чи він завершився, чи він ще триває. Це проєкт психологічної підтримки і супроводу сімей загиблих героїв. І в нашій студії я вітаю гостей, які хвилюються, звісно, бо тема дуже важлива і дуже трепетна. Навпроти мене пані Людмила Ясинська. І пані Людмилу ми представляємо і як мати, маму героя, і як керівницю цього проєкту, про який ми зараз будемо говорити. Вітаю вас, пані Людмило. Слава Україні!
Героям слава.
І в нашому проєкті Олена Малина, психологиня проєкту, про який ми зараз будемо говорити. Вітаю, пані Олено. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Отже, пані Людмила, з вас почну, тому що ви взялися, ви наважилися, взялися. Я розумію, що це було непросто. Втім, ви вирішили, що це важливо, і взялися за цей проєкт. Костянтин Денисов мені про вас розповідав, і я про це знала, і давно хотіла, так, щоб у нас відбулася ця зустріч, але відбулася вже тоді, коли проєкт закінчився, чи от розкажіть, на якій зараз фазі?
Так, проєкт закінчився.
Ага, він вже закінчився. От трошки про це, я так розумію, що Костя вас переконав в необхідності, чи от розкажіть історію
Ну, наш проєкт психологічної підтримки та
супроводу. Угу.
супроводу сімей, всіх членів сімей загиблих і полеглих захисників України. Він тривав все літо, з червня по серпень цього року.
Ага.
Його мета була створити групу підтримки друг друга, бо я і сама знаю не з розповідей про проблеми, про якісь потреби, про тяжесть цього.
Угу.
Бо так, переживання, да, як це трудно.
Переживання цього, так. Угу. Втрати.
І тому мета проєкту була створити групу підтримки друг друга від, як зараз то кажуть, від рівного к рівному.
Угу. Угу.
Ми виграли проєкт від ІСАР «Єднання», і благодаря цьому ми зуміли організувати 12 зустрічей з психологом Оленою Малиною, яку ми знали по відгукам, і вона працювала в прошлому році, минулому році вона працювала з ветеранами війни, з членами їх сімей по психологічній адаптації, і тому ми вибрали її.
Ага. Угу.
Ну, дякую, що до нас, так сказати,
Прихильно поставилися?
Так, прихильно поставилися, допомагали, і велике дякую Департаменту соціального захисту України, соціального захисту захисників України Запорізької міської ради.
Ага.
Вони нам надавали і приміщення, і всіяко сприяли проведенню цих тренінгів.
Угу.
І взагалі робітники, так як я сама з ними працювала як мама загиблого захисника, то зверталась до них, вони дуже багато таку працю проводять і з сім'ями загиблих, і з військовими, допомагають їм, тому велике дякую.
Угу. Це департамент соціального захисту.
Так, Департамент соціального захисту.
Угу. Угу. Там просто, наскільки я розумію, що там як окремий відділ, чи як от ветеранської політики і політики підтримки захисників. Це як, ну, увійшов він просто в цей
Так, так,
департамент соціального захисту. І тепер це в тому числі і їх робота теж.
так, так,
Пані Олено, до вас питання. Я почула, а ви розтлумачте.
Якщо можна, я зразу ще трошечки уточню, що формально у нас проєкт закінчився, і він був розрахований на 12 зустрічей.
Ага. Угу.
Але завдяки тому, що група об'єдналась і вона реально працює як група взаємопідтримки, ми продовжуємо ще мотиваційні зустрічі, такі підтримуючі
Угу. Підтримуючи.
так.
зустрічі.
Угу, угу.
І я гадаю, що ми не просто там здружились, і дівчата стали досить близькі і допомагають одна одній. І ми час від часу просто зустрічаємось, підтримуємо
Одні, ага.
Ну, да, от
той мотиваційний рівень на зміни, на нове
Угу.
ми
життя, на
Угу.
всі разом, ну, не вся група, але більшість, ми ходили всі разом на фільм «Конотопська відьма».
Конотопська відьма, так.
О, тут в Запоріжжі, ага.
Ходили на пікнік.
Так,
І будемо...
Це було окрім цих тренінгів і занять.
так, так, це було поза проєктом.
Ага. Угу. Ну, тобто...
І надалі ми плануємо так само зустрічатися. Річ ще у тому, що серед нас, як і вдов, як і матерів, є люди різні фахівці, в різних галузях працюють, і тому, якщо от якісь питання вирішувати, там якісь консультації, ми друг другу допомагаємо.
Угу.
У нас група так і залишилася в Телеграмі, де можна написати
Угу. Які є потреби, проблеми.
потреби або які є пропозиції, і ми продовжуємо спілкуватися.
Угу. Реагувати. Ага. Ну, тобто, проєкт закінчився, але 3 місяці – це, звісно, зовсім мало. Але зараз не про це. Зараз от я якраз оце питання підтримка членів родин, різних членів родин. Ми в нашій студії тут багато говоримо про те, що різної підтримки потребують мами, різної підтримки дружини, ну, тобто це різні способи підтримки. Як, ну, ви наважились об'єднати? Чи ви не зовсім погоджуєтесь з тим, що це різне?
Є взагалі підтримка, да, психологічна, вона більш-менш універсальна, хоча наш проєкт був побудований на одному з принципів такого індивідуального підходу.
Угу.
Звісно, що <clears throat> і дружини, і мами дещо відрізняються по переживанням, але це водночас глобальне горе.
Угу.
Глобальне. Незважаючи на те, що от процес скорботи, він універсальний, і він начебто проходить однакові стадії певні, так?
Стадії.
Однакові почуття, переживання, але саме у членів сімей під час війни цей процес через багато факторів і чинників, ну, він може загострюватись і набувати дуже небезпечних таких навіть передпатологічних форм і проживатись вже як патологічне горе.
Угу.
І тому він обов'язково потребує такого супроводу психологічного.
Угу. Угу.
І не тільки психологічного, а, я б сказала, соціально-психологічного.
Угу. Угу.
Але <clears throat> коли ми об'єднуємо групу, там, Люд, пам'ятаєш, був такий момент, коли досить гострий, коли дружини образились на матерів, кого горе більш
Так.
Більше.
гостре.
Да.
І от саме це опрацювання цієї ситуації, воно допомагає краще зрозуміти,
Що переживають інші. Угу. А не фокусуватися на.
так, мам загиблих, дружині.
Угу.
Бо є такий момент відгородження, інкапсулювання у своєму горі і дистанціювання від інших, тому що вони апріорі ніби не можуть зрозуміти цих переживань.
Угу. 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 Одне одну, да. Угу.
Так от, оця навичка, яку ми опрацювали в цій ситуації, вона теж дуже корисна і вона розширює ці наші інструменти і наші комунікативні можливості, і допомагає навіть трошечки змінити настанови і от наші стереотипні ролі у взаємодії з іншими людьми.
Горизонти і можливості. Угу. Угу. Угу.
Тобто це, на мій погляд, навіть корисно. Певний час.
І достатньо було однієї такої роботи, чи це не одноразова була?
Ні-ні-ні, ні, все ж, це ж процес, і група живе там своєю динамікою.
Угу. Угу. Угу.
Як би ми там не планували тренінг, він ніколи не йде отак от, так за сценарієм, тому що ми зупиняємося на певних поточних ситуаціях, болючих, неприємних, які сталися.
За сценарієм, так. Угу.
Ми зупиняємося на якихось зафіксованих, заблокованих травмах. І ми не йдемо далі, поки ми це не опрацюємо так.
Розблокуємо, да. Угу. Угу.
Тобто група живе своїм життям, і Там процес іде природньо. І через те, що це група, і вона підтримує учасниць, це ефективно.
Угу.
Крім того, у нас на початку ще була дружина загиблого з донькою маленькою, їй було 11 років.
Ага.
І незважаючи на те, що <laughs> група не була розрахована на дітей, це було прекрасно, це була така
Різниця віку, да-да-да. Дітей?
Вона так природньо вписалася в наші оці...
активна, да, учасниця, слідкувала за правилами, щоб ніхто нікого не перебивав, дотримувались.
А ви оголошували ці правила роботи групи?
Звісно, це прямо на першому етапі, який...
Да-да-да, да. Угу, угу. Ну, діти все щиро це, да, всмоктують так.
Так, ми сформували правила групи, вони у нас були прописані, вони досить цікаві.
Ага.
Всі їх прийняли і дотримувались.
Ну, бо вони якраз про співпрацю і порозуміння, да, повагу і розуміння завжди.
Про повагу, так, про підтримку за запитом.
Угу.
Якщо людина не хоче, вона мовчить або так, звісно.
Угу. Її не чіпають. Угу. А якщо хоче, то може звернутися і тут підтримати.
Так, а у нас це стосовно було щодо дотиків, да, щодо обійм.
Угу.
А потім нам так сподобалось всім <laughs> обійматись, да, що це була...
Обійматися. Що аж прийшли на радіо на дотик, да. Так,
Ну, <laughs>
А да, до <laughs> речі.
да.
ми коли зараз зустрічаємось, то вже не питаємо, можна тебе обійняти.
Та, у нас дуже багато тактильності. Хоча
На початках це треба було з'ясовувати, да?
це важливо, тому що люди досить закриті і ну,
Угу. Так. Не хочуть.
Ну, а зараз у нас це як візитівка.
не треба фізичного контакту.
Ага.
Ми де б не зустрілися, або спеціально, або так.
Да. Да, ми отак от всі.
І все одно підходимо, да, перше, що ми робимо, ми обіймаємось.
Угу. Як крила ангела ми робимо такі.
Ага.
Да. І цілуємось.
Пані Людмила, а як набирали групу? Ви радилися, я так розумію, з пані Людмилою чи з пані Оленою? Тобто, як ви добирали і наскільки тут важливо було, щоб були представниці чи представники от різних поколінь сім'ї?
Ну, перше, що ми зробили, ми звернулися до департаменту соціального захисту. Пані Олена розробила анкету.
Угу.
Вони виставили в своїй групі, так, на своїх ресурсах цю анкету.
На своїх ресурсах, ага.
Всі бажаючі, хто хотів, той
Заповнили, да-да-да, ага.
заповнили, і потім ми вже їх запрошували на ці зустрічі. І от так група зібралась.
Скільки людей передбачалося і скільки зібрали?
Передбачалося 15, але у нас так і було 15. Вот, вийшла, так, да, вийшла з групи оця мама з
Ну,
Дитина?
дівчинкою, так, замість того прийшла жінка полеглого, і тому у нас так от і було.
Угу. 15 людей.
Так, да, 15 людей.
І, ну, ви ж ком'юніті створили і продовжуєте так в цьому спільноті цій і існувати далі.
Так, так, так.
До пані Олени, ну, як на мене, ну так, 12, які ви розписали зустрічей, добре, ну, ліпше, ніж нічого. На вашу думку, ага, ну, але на вашу думку, скільки от, універсально можна було б, щоб сказати, що, ну, пройдено якийсь етап?
їх було більше. Ну, як на мене, в ідеалі, я б, ну, звісно, дві, можливо, одна зустріч на тиждень.
Угу. Угу.
І це має бути, ну, на мій погляд, ідеально, десь близько півроку.
Я тільки хотів сказати, як на мене, то рік. Чи, ну, просто, ну.
Ну, звісно, просто кожна учасниця була на своїй певній стадії переживання горя.
Угу. Ага, ще були різні. Так, угу.
Звісно, вони в різній динаміці. І саме через те, що вони в різній динаміці, у когось певний досвід є попередній, хтось дуже активно, гостро переживає якусь певну стадію. І дівчата ділились тим досвідом і цією підтримкою.
Угу.
Вони розуміли один одного.
Тут уже була така ще самодопомога, да?
Хто що...
Угу, угу.
Звісно, так, звісно.
І, ну, і це давало результати.
Так.
Так, давала. Ми зустрічались, коли ми оце ж були на пікніку, і там до нас приєдналась мама однієї з дівчин.
Саме це, так.
Угу.
Вона до цього була з чорною пов'язкою на волосі. І коли <clears throat> ми вже звідтіля йшли, то мама сказала нам дякую, бо вона зняла цю пов'язку і каже, я перший раз бачила, як моя дівчинка посміхається і навіть сміється.
Звідти, ага. От про це переживання горя, яке дуже різне в українців зараз. І у когось втрата – це просто втрата спокою, а у когось втрата – це втрата найближчої людини. І ось цей досвід, який наш ворог намагається в інформаційному тлі використовувати для того, щоб нас розділяти і розривати цю тканину суспільства, яка і так надірвана в багатьох місцях. На вашу думку, як можна цьому протидіяти? Чого бракує в нашій спільноті зараз, в нашому спілкуванні, в наших медіях? Ну, тобто, чого вам особисто бракує для того, щоб ну, чутися сильнішими і щоб нас ворог не атакував в тих тригерних точках, які, ну, на жаль, ми піддаємося?
Ну, у мене є своя думка на цю тему. По-перше, все починається з родини, а родина починається з націоналістичних яких-то цінностей.
Цінностей, поглядів, да-да-да.
Так.
Угу.
І, на мою думку, мій син Денис Ясинський, він був націоналістом. Але коли було з ним прощання, багато з засобів масової інформації брали у мене інтерв'ю, і коли вони мене питали, а чому ваш син пішов на війну? Мій син
Він же ж був після, в тій ще війні, да-да-да, на початку.
воював, так, він воював з 16-го року. І я відповідала, тому що він націоналіст, і для нього Україна понад усе – це не гасло, це сенс його життя.
Ну да, це не слова. Угу.
І про це згадала тільки 2 або 3 видання.
Видання.
Так, чому у нас націоналізм під якоюсь забороною, я не розумію.
Це ж
От для мене, коли ми не будемо
боятися себе.
боятися, да, от, як у мене багато коли були вибори, коли я приймала участь, агітувала за націоналістів, мені казали, у нас Запоріжжя аби не бандерівці.
Угу.
От коли аби тільки бандерівці, і це от розуміння того, що націоналізм – це не нацизм.
Ну, це ж не просто так, аби не бандерівці, це ж абсолютно російські наративи
І от це виховання, так, виховання повинно бути, починатися з сім'ї.
і школи.
Але це треба усвідомлювати. А, на жаль, у нас не всі це усвідомлюють.
Пані Олено, що ви скажете, якщо брати інформаційний простір і те, як грамотно діє ворог?
Я підтримую Людмилу, саме сім'я, школа, виховання самоповаги, гордості, знання своєї історії.
Знання коріння, так.
І так, і формування цієї національної ідентичності правильної.
Ну, політичної нації, так.
Так. І, до речі, у мене вчора був дуже приємний момент з цього приводу. Вибачте, так про особисте, я гуляла з собакою. Вона в мене маленька, знайда. Ще там місяцю немає, як ми спілкуємось. І він такий дуже ще неосвічений.
Ага.
І він мене так смикнув дуже незручно. І я так голосно позвала його, назвала я його Еней. А він на Енея ну ніяк не тягне, бо він малесенький.
Ага. Не парубок моторний, да.
Да. Ні, він моторний дуже і козак-козак.
І не хлопець, хоч куди. Ага, ага.
Але
Ще не зрозумів цього, да.
на майданчику поруч
Ага.
Тато в пікселі, він гойдав дівчинку п'ятирічну, ну, десь близько 5 років.
Ага. Ага.
І її так <clears throat> позабавило оце «Еней», вона так сміялась, вона так голосно кричала «Еней, Еней», а потім вона так от розвернулася і каже: «Добрий вечір».
Ага. Українською, так.
Мене це так втішило, прям до сліз такої вдячності. Я думаю, ну все, Запоріжжя воно не зламне, воно вже переможне, тому що є оці діти, які, незважаючи на все, вони сміються, вони радіють, вони вітаються з незнайомцями, вони щирі, відкриті, і при цьому добрий вечір.
Да, і при цьому вони україномовні, да.
Ми вже, мені здається, перемогли от ідеологічно у цьому.
Хоча ми розуміємо, скільки ще роботи і скільки ще тих, які продовжують.
Так.
Я була вражена, коли їхала пшемиським потягом зі Львова, і я сіла, і в вагоні всі російськомовні. І це після Львова така, ну, така прям сильна, сильно це відчутно. Бо часто ми тут уже апріорі україномовні, і ти навіть не розумієш, коли десь там щось російське, тут українське, і воно так перетікає. А тут... Тому, ну, на жаль, ми розуміємо, що так.
А я стала чути дуже багато українською саме на вулицях у Запоріжжі.
І це, направду, ми це можемо відзначити зараз.
Дуже багато. Так, і це...
Просто ціна.
Да. <clears throat> Єдине, що хочу ще додати, це має бути така масова психоосвіта, психоедукація, щоб люди розуміли, що з ними відбувається, щоб вони розуміли механізм стресу, мали навички самодопомоги, так, щоб усвідомлювали, що з ними відбувається, тому що <clears throat> ну, ламаються і настанови, і наші базові такі когнітивні ілюзії, на яких ми тримаємось, це ілюзія у безпеці світу, у справедливості світу і у стабільності світу.
Угу. Хоча б так в загальних рисах, так. Так. Так.
І от війна ці всі ілюзії нам зруйнувала, і ми дещо в такому розгубленому стані. Ну, плюс хронічний стрес і виснаження. Тобто ми маємо розуміти, що з нами відбувається і що з цим робити. От на рівні самодопомоги, навіть психологічної.
І в цьому сенсі дуже важливо, що ті люди, які пережили втрату, які, здавалося б, вразливіші за інших, єднаються. І це робить їх сильнішими за інших. І тут дуже вам велика подяка за те, що взялись за це, тому що воно теж вимагає емоційних, ну, зусиль певних для того, щоб організувати, розуміючи, що буде різне і будуть різні переживання. І тому пані Людмилі особлива подяка. Денис був в нашій студії, ми спілкувалися тоді, коли це теж був День захисника і захисниці, тоді ми ще його святкували 14 жовтня. Добре, що ми переходимо на європейський нормальний цивілізований календар, і що ми тепер можемо чутися націоналістами, а не постійно думати, що про це скаже, ну, перебувати в цьому відлунні, в цій луні русні, і її більшовизму, і її оцієї страшної історії і страшної ментальності, яку вона нав'язувала і продовжує нав'язувати. На завершення, не знаю, я розумію, що це непросто, але від вас хотілося б от побажання до Дня захисників і захисниць, побажання запоріжцям, побажання захисникам і захисницям, побажання собі. Ми завершуємо вже нашу програму. Ну і, можливо, у мене побажання, щоб такі проекти ще тривали, і щоб знаходились гроші не на 3-місячні проекти, тому що це...
Ми готуємо такі проекти і маю надію, що таки виграємо знову якийсь грант.
Угу, зможете...
Так, ну, все рівно ми будемо продовжувати таку роботу без грантів.
Так, це... Да. І без грошей, але добре, коли є хоч якісь ресурси.
А побажання, так, бажання у нас одне. І навіть не треба його озвучувати, всі розуміють.
Так, воно у нас написано на дошці, да.
Як ото, так, як ото, хто там, не пам'ятаю, хтось в інтернеті написав, скільки, яка відстань до Москви, і Google <laughs> відразу запитав, а чим будете стріляти?
Ага. Ага, та-да-да, було таке, да.
Тому бажаю всім, аби вистачило, я не знаю, мабуть, терпіння і тримаймося.
Тримаємо тут стрій в тилу, тому що від тилу залежить фронт. І зичимо нашим захисникам і захисницям тримати стрій і тримати цей удар.
А взагалі їм всім низький уклін.
Так. Пані Олено, від вас побажання.
Приєднуюсь, звісно, бажаю перемоги, бажаю запоріжцям стійкості, витривалості, віри у себе, незламності, а нашим захисникам низький уклін і слава Україні!
Слава героям і можливості їм все-таки оцей смерть ворогам і, знаєте, слава нації, тепер вже чітко треба говорити смерть Російській Федерації.
Герой. І смерть ворогам.
Ну, тобто тут уже ми називаємо ворогів так, як маємо називати, і розуміємо.
А ви пам'ятаєте, у Радянському Союзі, ну, вони ж не дуже любили інші національності. І як тоді, коли казали, анекдот був такий, що чукча – це діагноз.
Звісно, там ж було тільки Росія. Так.
Не чукча діагноз. Росіянин, так, це діагноз.
Росіяни — це діагноз, так. І це хвороба, яку треба, ну, на жаль, не просто виліковувати, а викорінювати.
Вона не лікується, вона не лікується, так.
Це треба викорінювати і
З нас, перш за все.
з нас зсередини, для того, щоб ми могли це викорінити з планети, тому що, ну, по-іншому нас не буде. У нас вибір зараз невеликий.
Це ракова опухоль.
Так, її треба просто видаляти.
Пухлина ракова.